Бойовики-хусити, які контролюють основну частину Ємену, виганяють американських і британських працівників ООН та гуморганізацій. Їм дали місяць, щоб ті залишили країну. Про це йдеться в документі, який зачитав офіційний представник хуситів. Як кажуть бойовики, це відповідь на ракетні удари США, Великої Британії та інших держав по їхніх об'єктах. Нині західні країни проводять у Червоному морі операцію для захисту комерційних суден від нападів хуситів. Вони ще б'ють по цілях у Ємені, щоб знизити здатність цих бойовиків, яких підтримує Іран, порушувати світове судноплавство. Недавно уряд США також повернув хуситів до списку терористичних угруповань, а представник Білого дому Джон Кірбі заявив, що удари по об'єктах хуситів дали позитивні результати. Самі бойовики кажуть, що нападають на судна на знак солідарності з палестинцями, яких атакує Ізраїль. Вони повідомили, що вдарили балістичними ракетами по кількох американських військових кораблях в Аденській затоці та Баб-ель-Мандебській протоці. Як повідомила компанія «Маерск», вибухи змусили розвернутися два кораблі її дочірньої компанії, які перевозили американські військові вантажі. У заяві хусити ще наказали іноземним компаніям не наймати американських чи британських громадян. Посольство США повідомило, що знає про лист, але не може будь-що заявляти від імені ООН чи гуморганізацій, які працюють у Ємені. У посольстві Великої Британії кажуть, що його персонал не отримував наказу залишити країну і що місія контактує з ООН щодо цього питання.